Припливла шведська яхта, біленька, прямиком із Німеччини, і пришвартувалась вдало на нашому автомайданчику, де дуже-дуже багато Volvo. Тепер детально про цей автомобіль. З Німеччини. два літра дизель D чотири, п'ятициліндровий, сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. Максимальна комплектація SUMMUM. Автомат, шестиступеневий гідротрансформатор AISIN. Рестайлінгова модель, тому бампер інший, решітка інша, в салоні по-іншому, приборка інша і ще там різні елементи. Нефарбований автомобіль, пройдусь товщиноміром, покажу. На бомбезних дисках оригінальних і з новою резиною Michelin. Ідеально зовні по кузову. Салон теж покажу. Все скло по периметру оригінальне. Але лобове мінялось в п'ятнадцятому році. Теж не оригінальне. Воно не рідне, але воно оригінальне. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску, кінець тринадцятого року, модельний рік дві тисячі чотирнадцятий. В техпаспорті буде дві тисячі тринадцятий рік. Є датчики світла, датчики дощу, система City Safety, сигналізація, охорона. Ну, ви вже замітили, що там шкіряний салон. Ксенон, денні ходові вогні, омивачі фар. Спереді нові тормозні диски, тонування, безключовий доступ.
Ну, от стан зовні, як подивитися, як нова машина. Наскільки яскраво виглядає, виділяється з потоку автомобільного. Так, пройдемось товщиноміром, подивимось лакофарбове покриття. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. А також покажу деякі особливості цієї моделі. сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сто три, вісімдесят вісім, сімдесят вісім, дев'яносто шість, сто шість, сто чотири, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, сто два, сто один, сто. До речі, автомобіль заведений, працює, мурчить сімдесят шість, сімдесят шість, сімдесят шість. Капот алюмінієвий, сколів не боїться, тридцять два. У мене завжди прибор менше б'є. Ну і, чесно кажучи, їх і немає, цих сколів. Це трошки якась пиль. сімдесят три, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Хоч і лобове міняло ще в п'ятнадцятому році, але ось тут ні сколів, дивіться, немає. Ні потертості, ні вздуття фарби, нічого такого немає. Все ідеально. сто два, дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, вісімдесят сім, сто один, сто, вісімдесят шість, дев'яносто, сто один, вісімдесят один, вісімдесят два, сімдесят два, сімдесят один. Тут у нас нічого битися не буде, тому що це у нас пластик. І ось ця ляда повністю накладка зовні, це пластик. Тому теж захист від корозії там і так далі. І це плюс.
Тепер по особливостям. Перше, мені дуже пасує це, я дуже завжди показую, мені це подобається. Як відкривається ляда. Гляньте. Ніяких тут опор. Красиво, удобно, надійно. Величезний багажник. Але гляньте на резинки, на пластик. Вони не потерті, не поцарапані. Оригінальний коврик. Бережна експлуатація. Тут є ще ніша одна. І вона ось так береш і піднімається на е, цій опорі газовій. Секретка. Далі. Є комплект докатка. У Volvo завжди прокладена проводка під фаркоп і під камеру з завода. Тут такі салазки, тут цепляєш, тут, тут, тут. Потім ось це, це сітку таку натягувати сюди. Вон там на потолку датчики руху, сигналізація. Багажник величезний. Один з найбільших в своєму класі універсалів. Такий є клас. Ручки. Гляньте, під ними резинки. Автомобіль тринадцятого року. Йому практично дванадцять років. Вони як нові ці резинки. Ні потріскані, ні вилинявші, нічого. Хром. Гляньте, який стан хрому. Буває таке, що хром з такими плямами, розводами із замойок. Воно лічиться, звичайно. Ну, у цієї гляньте. Ну, і дивимось сюди. На цей бомбезний, шикарний, добротний салон. Шкіра, справжня шкіра. Ззаді дуже багато місця. Широкий автомобіль. Якісні матеріали. Є бустери для дітей. Якщо підлокотник, то він справжній підлокотник. Такий на три локті можна поміститися. І тут ще й з пеналом. Карти. Гляньте, оця дерев'яна лакована вставочка під рояль. Це все і зазори, і матеріали, все чітко, класно. Шумоізоляція на висоті у цього автомобіля.
Гляньте. Стан дуже класний. Комплексна система безпеки сі ай пі ес від бокового зіткнення. Якщо пороги, то це пластик іде, заходить аж туди під дніще, теж корозії не боїться. Тут ще й така резинка, один уплотнитель, тут другий, на дверях третій. Накладки на пороги завжди є. І салон, шкіра, гляньте. В цьому кріслі у вас спина боліти ніколи не буде. Неважливо, на які дистанції ви будете їхати. Якщо підлокотник посередині по консолі, то гляньте, який широкий. Раз, два стакана, сюди все легко положити. Сюди телефон я ложу. Тут вон ніша, A U X U S B. Рестайлінг, нова ручка переключення передач, монітор, навігація є, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. І там ще багато чого покажу. Зразу, так як автомобіль заведений, працює, зразу по вихлопу ще. Екологія на місці, нічого не вирізалося, не перепрошивалось. Знизу він дуже красивий, ми його піднімали, успіли підняти, подивитися. Ось стан. Ні, немає ніяких ні скольчиків по фарбі, немає ніякого полинявшого лака там і так далі. Шведська якість. Правильний, якісний підхід до лакофарбового покриття і всіх матеріалів. От водійська дверка, да? Скільки років, вона як нова. Складування дзеркал, всі, все скло з автодоводчиками. І водійське крісло, електрорегулювання з пам'яттю. І гляньте його стан. Йому і зносу немає. Датчики світла, датчики дощу, мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, підключення телефону по блютузу.
Ось стан. Ще подивимось під капотом. Так. Показую, що я відкрив капот, потім на паркінгу. І не пристебнутий. Навігація. Зайдемо сюди. У нас тут є City Safety. Притормажує на малій швидкості, попереджує зіткнення. Частична охрана. Активні фари біксенон. Дуже класний звук, акустика. І ми зразу і настроїмо правильно. Тин, тин, тин. І це сюди. Там ще зайдемо в еквалайзер, подивимось. Є підсилювач звуку. Два ключі. Так, он сім літрів показує. Це ось в такому міському режимі. І стоїть там тест-драйв, і стоїть, вона працює і так далі. Що у нас тут по пробігу? двісті сорок п'ять пробігу. Для цього двигуна це обкатка. <clears throat> Також покажу, є у нас такі прикольні теми. Можна змінювати приборку. Тут міняється, до речі, тут міняється. Вон, бачите, що можна підключити ю ес бі, iPod, Bluetooth, навіть ті ві можна підключити. Тут і вихід в інтернет повинен бути, якщо я не помиляюсь. <clears throat> Так, можна поставити ось таку Elegance. Ну, я частіше всього користуюся ось цією. Коротше, мультики тут можна дивитись. Дзеркало з автоматичним затемненням. Заглушив. Да, потрібно під, підказує пройти Т О, масло фільтра поміняти, ну зрозуміло. Помилок немає. Подивимось, як працює наш знаменитий двигун. Якщо капот відкривається, то тут у нас дві петлі, одна і друга, тому що величезний капот, важкий капот, потрібно чітко фіксувати. І під капотом простір великий, все можна самому доставати, дивитись, обслуговувати. Тепер покажу особливості цього двигуна.
Вольвовський, п'ятициліндровий, знаменитий двигун. Ось кодування Д п'ять, два нуль, чотири Т три. Е, значить, Д дизель, п'ять циліндрів, два нуль літра, чотири клапана на циліндр і Т турбіна. три, три не знаю. Ось робота двигуна. Раз, два, три, чотири, п'ять циліндрів. Ось гляньте, які опори потужні для цього двигуна. Ремінь Г Р М, звичайний ремінь Г Р М, його тут видно. Тому самому можна відкрити, подивитися, в якому він стані, хоча б легенько візуально. Масляний фільтр, гідропідсилювач. Ось робота, ідеальна робота. Екологія на місці. Е, по розходу палива. Ну, розход палива буде такий, траса десь до чотири з половиною п'ять літрів, змішаний цикл десь шість, шість з половиною і місто буде десь вісім. вісім з половиною. Це якщо Київ брати. Також особливості. Якщо, наприклад, порівнювати Volvo V сімдесят з V шістдесят, теж класна популярна модель. Ну, зрозуміло, місць, місця більше в салоні. Але і двигун, і капот більший, ну, двигун більше витягнутий, сюди видвинутий, капот більший. Шумоізоляція ще краща, ніж у Volvo V шістдесят. І в ходу ця машина комфортніша, ще більше, тому що довша колісна база. Тому особливо по трасі, коли ти їдеш, то ти просто пливеш. От я і називаю цю V сімдесят яхта шведська. Далі, сертифікат зробили, розмитнили. Автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось зеленим вивіска сервісний центр М В С. МРЕО рядом. Допоможемо з реєстрацією. Ціна питання першої реєстрації з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Вам обійдеться в МРЕО офіційно ви заплатите близько дев'яти тисяч гривень. Там вісім з половиною, дев'ять. Можливо, навіть трохи менше. Якщо ви з регіона і хочете регіональні номера, а не київські, то ми зробимо пакет документів, поїдете до себе в регіоні, в своєму МРЕО, отримаєте свої номера і техпаспорт. Працюємо кожен день, субота, неділя теж. Приїжджайте на тест-драйв.
Анонсую, що у нас є доставка автомобіля по Україні. Кому потрібно, телефонуйте, умови розповім. На цьому буду закінчувати перегляд цієї красотки. Впевнений, що вона довго не затримається. Такі автомобілі дуже швидко продаються. Ось сьогодні приїхала ця і он та ві шістдесят задом розвернута. Та вже все в резерві, можна сказати, продана. Чекаємо покупця на цю. І завтра приїде автовоз і ще привезе автомобілів. Ну і вибір у нас Volvo є. І ще скажу про цей автомобіль, що якщо порівнювати з усіма іншими моделями, наприклад, там ві п'ятдесят, ві сорок, ві шістдесят, S різні, ікс сі шістдесят, то ось ця найкомфортніша. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. І до зустрічі на тест-драйв.